Усім привіт і здоровенькі були. Нарешті ми вдома добралися. Нарешті прийшли трохи до тями. З тепла у холод, тому що у нас похолодало. Трохи перепади, напевно, з цим атмосферним тиском, трохи перепади з годинами, бо було там 3 години різниця. Так ми тепер тільки приходимо до тями. Я навіть забула, що у нас сьогодні річниця нашого приїзду в Америку. Добрі люди нагадали. <laughs> Вже привітали зранку. Бачите, як добре, коли люди пам'ятають те, що не пам'ятаєш ти. Ну, я собі думаю, що якби не оці переліти, переїзди, ці всі відпочинки, то ми б також пам'ятали би це. Але дякую людям, що не забувають. Так от про ці перельоти. Ми летіли компанією Spirit. Це така горизвісна компанія в Америці. Може, хто літав, хто знає, мав якийсь досвід. Так от оця компанія Spirit, лоукости вони називаються. Ми чули відгуки за цю компанію, але все рівно, знаєте, приваблює те, що, ну, дешевий переліт, дешевий. Хоча, коли починаєш думати, що коли ти купуєш ту саму їду на переліт, те саме платиш за багаж, то воно на одно і те саме виходить. Ну, але просто покоряє оця ціна. $150 коштував білет туди і назад на людину. Тому нас це якось, знаєте. Ну і що було саме прикре, що коли летіли туди, нас спочатку на годину delayed, як ніби затримали виліт. Потім ще на годину затримали виліт. А Марія каже: "Мам, якщо ще на годину затримають виліт, то ми вже вряд чи куди полетимо. Вони можуть нас затримати на цілу ніч, а можуть сказати, що виліт відміняється, бо це така компанія". Ну, я тоді була у шоці. Сидимо в аеропорту, пройшли вже контроль, все. Відміна, відміна, відміна. Врешті-решт полетіли. Після затримки щось у 2,5 години полетіли. Полетіли, прилетіли.
Там також була зміна часу на 3 години. Коротше, отаке щось, приліт наш туди запутався, був якийсь такий незрозумілий. І коли летіли звідти, також тільки ми сіли, місця дали нам такі, які нам дали, тому що вибирати місця знову треба платити. Ми вже думаємо, вже яка різниця, де летіти, лиш би летіти. Правда, звідти летіли, нам нічого не затримували, але тільки ми сіли на свої місця, а сиділи ми на останньому ряді, 31 ряд, це останній ряд під туалетом. І я так дивлюся, я сіла біля вікна ніби, хоча там вікна не було, в останньому ряду вже вікна нема. Дивлюся, а в обшивці така дирка отак вздовж стіни, що може залізти отако рука залазила. Я вам зараз покажу. Ось така у нас тут дирка була, пальці прямо залазять в ту оббивку. І вони сказали, що це окей. Ну, дай Бог. Ну і здивуванню нашому не було вже, знаєте, меж. Собі думаємо, ну вже окей, які ці компанії були б, не були, но щоб в самольотах, у цих літаках були отакі дірки вздовж стін. Ми з Машою щось, знаєте, такого не очікували. Покликали цього стюарта та й кажемо: дивіться, у вас тут дирка в стіні, чи це реально літати, чи це не є якась, я знаю, розгерметизація. Ми надивилися фільмів та й страху боялися, що буде якась дирка, що тут буде чи свистіти, чи дути, чи холодне буде. Знаєте, це є літак, він не їде по дорозі. А він подивився та й каже: ні, це нормально, це, напевно, тільки обшивка. Але якщо хочете, я сфотографую і покличу командира корабля. Ну, сфотографуйте, покличте. Поки нарешті всі люди всілися, бачимо, летить командир корабля. Прилетів, подивився. А я йому показую, що дирка, що там вже якийсь целофан, видно, якась вата, там, знаєте, якось, ну, незручно було летіти в такому літаку. Коли ти знаєш, що є кращі літаки, і коли ти знаєш, що цього не повинно бути. А він подивився та й каже: it's okay. Це просто типа обшивка. І отако як тріснув рукою по цьому багажнику, де сидять ці, ну, Де сидять сумки отам у багажі. Отак як тріснув по ньому, то каже, це просто обшивка, бачите? Ми були у шоці. Порівняти отой багажник, де сидять чемодани, з обшивкою тут, де сидить людина, стіна в літаку. Коротше, ми з Машею переглянулися, я кажу: "Маш, може просто поміняти цей літак?" А вона каже: "Не роби бучу, бо зараз всі люди повилазять з цього літака". А напроти нас тако сиділи три темношкірі хлопці, то вони тако дивилися і чекали, чим то все закінчиться. Врешті-решт, піднялися ми. То страху ще додавало те, що у нас всю дорогу назад, що ми летіли 4 години, нас теліпало. У нас така була отака теліпалка якась. Турбуленція була страшна, і у мене лише таке було увесь час, я щось на ту дирку, чи вона ще не збільшується, чи вона не розвалюється, чи там ще щось нічого не свистить. Це капець. Чомусь в один бік туди ми летіли 6 годин, звідти летіли ми 4 години. Як вони так? Отак у них виходить, на 2 години різниця вертатися додому. Ну, буває, що ми вертаємося скорше, тому що додому всі летять скорше, але на 2 години і чому туди так довго? Ну, коротше, летіли. Летіли, молилися, щоб уже ця теліпалка закінчилася. Так оці стюардеси. Дві були такі постарші жіночки. Хлопці стюарти були молоді. Так вони приходили до тих стюартів, ми вилітали вночі, то була 10-та година, ми лише сіли, вилетіли. Ну і 4 години летіти, це ніч. Люди, знаєте, в днину находилися, напевно, всі так, як ми. І всі хотіли відпочити. То ті стюардеси приходили і так голосно говорили до тих хлопців. Коротше, спати ніхто не міг. Або спав лише той, кому все рівно. Чи щось шумить, чи хтось говорить. Пробував спати Степан трохи, пробувала Марія трохи спати. Я не спала зовсім. Я завжди в літаках не дуже сплю.
Напевно, від страху чи від чого, а ще та дирка була тут около мене. А ще вони говорили там ці так голосно, ці стюардеси. Спання не було. Коротше, ми всі вийшли додому, ми попали в 5 годині ранку, розбиті вщент. Але з'їздили, але бачили. І будемо знати, що вартує ця компанія Spirit. Мені здається, ми нею ще не летіли. От скільки декуди ми летіли, завжди іншими компаніями. Delta, United, <clears throat> Spirit, оце був наш такий досвід. І потім вони ще написали: напишіть, типу, нам ваше review, як ви з нами летіли. Та Маша їм так накатала там, як летіли. І про дирку, і про стюардес, і про капітана корабля, який тріснув по тому на весь літак, що ті хлопці аж почали дивитися, що він там тріщить. Коротше, ми вдома і все нормально. Зимуємо. І дивлячись по переглядам, я бачу, що людям не всім інтересно десь бувати, щось бачити. Я розумію, зараз телебачення заповнене, YouTube заповнений різними подорожами, різними цими, але якщо їздиш, хочеться і зняти не тільки для когось, скоріше всього для себе. Можливо, вже всі там побували, тому було неінтересно. Знаю, що нашим людям інтересно. Нашим людям інтересно, коли ти розказуєш про якусь біду, хочуть усі знати, про якісь проблеми, всі швидкий перегляд. А про щось таке нормальне дивитися не хочуть. Ну, у нас дерева вже пожовтіли. О, вчора таки було холодно досить. Якийсь дощ моросів і дерева пожовтіли. Зараз вам покажу, будете дивитися і ви. От щоб порівняти ці дві поїздки, які в нас сталися так дуже в такому короткому терміні, поки ще, знаєте, була пам'ять свіжа, то поїздки зовсім інші і зовсім інші самі по собі. В Італії та сама Венеція, яка була і тут. В Італії була натуральна Венеція, а тут Венеція була під стелею. Але нагадало приємні якісь спомини про Венецію. В Італії <clears throat> стара архітектура Древнього Риму визивала якісь, знаєте, овації, емоції. Тут все новітнє.
Все, що зроблено в наші часи, сучасний вигляд, все мало. Всюди були кондиціонери, прохолодно. Все можна було побачити безкоштовно. А в Італії за все треба було платити. Тут, куди б ти не пішов, на який вид цього декорацій цих різних, все можна було зайти всюди безкоштовно. Єдине, за що треба було платити, це за їжу і за проживання. Ну і на колесо, оце ж ми пішли, на колесо також треба було заплатити. Все решта було безкоштовно. На що ми не пішли, бо Марія казала, що вона там була, їй не дуже то сподобалося, то ми не пішли на Колізей, бо був трохи задалеко від центру, і єгипетські піраміди там також були. А вона каже: "Мам, то таке старе". Хоча вона була там 2 роки назад, звісно, вони могли його підшаманити, щось зробити інше. От там ми не побували. А я кажу: "Ну окей, будемо мати ще якийсь шанс вернутися, бо ми там ще чогось не додивилися". А все решта ми виділи. Так само ми ганяли, гасали, як і по Італії, тому що за 3 дня хотілося б побачити більше. І що дійсно на нас справило враження, то це каньйон. Коли ти дивишся по телевізору, то одне, але коли ти то дивишся насправді своїми очима, то зовсім інше. Там така замогильна тишина <coughs> над тим каньйоном. Там рідко коли птаха пролітає, не знаю чому. Там, коли літав вертоліт внизу, то той вертоліт червоний був там як комашка між тими горами там внизу в тому каньйоні. То така велич, то таке, <clears throat> ну, але то зроблено природою. І за то також брали люди гроші. Ну, то їхня справа. Але гроші на вертольоті тому політати там у каньйоні ми також не наважилися, тому що то таки було трохи для нас задорого. <clears throat> Щось 300 чи з чимось доларів з людини. <clears throat> Нас вистачило й те, чого ми бачили.
Каньйон — це сила. Страшно було навіть підходити до країв. Чомусь краї не у всіх місцях закриті. Чомусь так вони залишили ці каньйони без належного нагляду, як на мене. Хоча гроші беруть гарні за те все. Могли би краї трошечки, знаєте, я не знаю, прикрити. Дітей, звичайно, там не було на тих каньйонах. Знову, чому не було? Тому що, можливо, дітям не інтересно, чи тому що школа почалася, але не було дітей. Але якщо йти з дітьми, то там дітей треба тримати за руку. Я навіть не знаю, чи туди допускаються діти. Так що такі справи з каньйоном. І їхати туди 2 години, 2 години назад. І машину взяти в rent 200 доларів приблизно, бо треба було заправитися. І ціна на ті каньйони, то, коротше, 500 доларів коштують лише ті каньйони. <clears throat> Поїсти, подивитися і доїхати. 500 доларів. Звичайно, це інший штат. Якщо Лас-Вегас у Неваді, то каньйони в Аризоні. Ну, але було дійсно інтересно побачити оту природу, ті гори, які там тягнуться на десятки кілометрів. Ота пустеля, де нічого не росте, а живуть люди. Ми до такого не звикли, тому інтересно було побачити. Нема ні світла, там, ні води, нічого, а люди живуть. А от і осінь до нас, бачите, підступає, дерева вже то там, то там, то там. Жовтенькі. Скоро ці дерева будуть голенькі, а не жовтенькі. Так, іти до роботи. Дівчата мої зустріли мене радо, пообнімалися, попритулювалися. Старша каже: «Іра, ти що, була на vacation?» Я кажу: «Так, я була на vacation». «А ти ще підеш?» Я кажу: «Ні, вже скоро не піду. <laughs> Досить з мене vacation ів. Забагато. Що занадто, то не здраво».
Так що будемо зимувати. Ну все, робочий день закінчено. Я вдома біля своїх квіточок. Я за ними скучила. Не знаю, як ви. А вони у мене такі гарнюні, що я за ними можу і поскучати. Дивіться, як розрослися. В екран не поміщається навіть. Оцей щось забідував, не знаю, що йому є, і так і краще йому не стає. Ці тут, ну і ці тут. Тепер самий пік. Дивіться, яка краса. Не можу налюбуватися. Такого в мене ще не було. Ну і гарбузики ще висять. Треба вже знімати їх. Малинка ще десь не десь кидається. Отут ще ніби багато буде, якщо встигне дійти. Цибулька є зелена, може, кому треба. Ну і помідори ще є, дивіться. Нікуди не ділися. Ой, скільки їх ще. Такі два кущі. Ну, це ці, як вони, чері є. І отакий ще кущик. Таких якихось писаних ще є, бачите. Такі вони зверху чорненькі, в долині писані. Тут є, бачу, десь один. Вже лопнув. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Дивіться, ще їх скільки тут буде. Bye-bye.